Сьогодні в нас третій сезон перебудови МЮ. Я й досі маю виконати дві цілі, а саме придбати португальця віком до 18 років та взяти требл. Керівництво дає нам на трансфери знову приблизно 180 мільйонів євро, плюс я планував там ще продати деяких гравців, тому гроші для того, щоб задомінувати в Європі, в нас є. І це насправді цікаво, оскільки в нас постійно величезні борги. Подивіться сюди, підсумковий баланс в нас. Це за підсумками минулого сезону мінус 240 мільйонів євро. Це що взагалі таке? Борги та кредити тут 700 мільйонів висить, тут безліч просто боргів, але фінансовий статус нашої команди гра показує в нормі. І кожного сезону я отримую там 150 або 100 мільйонів на трансфери. Ну і також варто зазначити, що за доходами від спонсорства ми топ-3 команди цієї ліги, в нас 268 мільйонів зараз. Минулого року ми були в топ-2 взагалі, тобто тут гроші є. І також є серйозні доходи від квитків. Донати. Олексій написав наступне. Привіт, тактику, як тобі ідея зробити тренера і дати йому рандомні атрибути і просимулювати 10 сезонів, і якщо не важко, можеш дати ім'я Олексій. Дякую за цей донат. Можливо, я і зроблю дійсно такий відос. Я запам'ятав собі цю ідею. Наступний донат. Юрій втратив руку на бойових в лікарні з однією рукою. Забав не дуже багато, граю в FM на телефоні і з нетерпінням чекаю на твої відео. Що я тут можу сказати? Ну, насправді, не знаю, я нічого тут не можу сказати. Просто тримайся. Ну, а для мене такі от повідомлення – це найбільша взагалі мотивація робити мої відоси. Я вже про це казав раніше. Вже бувало в мене таке, що я думав припинити це робити, але я потім згадував ось подібні коментарі і думаю, ну, все ж таки варто продовжувати, якщо це комусь подобається, когось це підтримує у важкий час. Тому дуже дякую тобі, Юрію, за це таке твоє повідомлення. І останній донат від Дениса. Якщо буде час чи бажання, зроби для МЮ тактику Аморіма 3-5-3. Має бути цікаво. Я вже, напевно, тут все ж таки не буду робити 3-5-3, оскільки... А хоча, знаєте, зараз я так подумав, подивимося. Спочатку хотів сказати не буду, не хочу нічого змінювати, ми нормально там зараз лупимо, але повернемося до цього питання наприкінці відосу. Дуже вам дякую, Олексій, Юрій та Денис, за таку підтримку, за ваші донати та слова. До речі, зараз я роздивлявся трансфери, і я зовсім забув. Я вам в минулому відосі показував, що я відпустив Гарначо в Вільяреал за 48 мільйонів євро. Чи не показував? Якщо не показував, ось це такий трансфер, він там вже відіграв один сезон і показав себе досить непогано, 7,1, хоча, ну, оцінка непогана, але лише 7 результативних дій в такій команді з такими от скілами.
Цього недостатньо 100%. Цього року я відпустив двох наших гравців. Перший – це Квентін Тімбер. Теж він, до речі, йде в Іспанію, це Атлетіко Мадрид. Це той гравець, якого я забрав вільним агентом. Це такий 100% безпрограшний варіант. Ви забираєте гравця вільним агентом, якщо у вас є фінанси, а також якщо у вас багато матчів за сезон, він 100% там десь гратиме, а потім можна заробити. Квентін Тімбер відіграв свої матчі, дійсно нам допомагав створити глибину минулого року, а цього сезону він покидає нашу команду, ще й приносить нам 54 мільйони євро. 54 мільйони за такі атрибути. Я вважаю, це ідеальний просто трансфер. Ну а також далі я все ж таки відпускаю Мануеля Угарте. Мадридський Реал захотів його забрати собі. Ну насправді в Угарте певні атрибути – це світовий рівень. А саме відбір, наприклад, 18, психологія. Ну, в Угарте серйозна психологія та фізика. Техніки зовсім не вистачає, і саме таких футболістів я не хотів бачити в нашій команді. Я не граю з такими типовими руйнівниками в опорній зоні. Не було в мене місця для Угарте, розумієте? Він грав в нас лише на ротації, ну, майже не грав. Хоча, ну, в Єврокубках там допомагав. 75 мільйонів євро дає за такого от футболіста мадридський Реал, і я відразу погодився. Але що там той Тімбер та Угарте, коли мені вдалося продати Джо Хагіла в Плімут за 550 євро? Таким чином я ще заробив з продажів 130 мільйонів євро в наш трансферний бюджет і почав знову витрачати ці гроші. І мій перший трансфер, але це трансфер не за гроші, тому що це вільний агент, це Вітя Осімхен з Наполі. І тут була просто епопея з цим трансфером. Розповідаю, ще десь в жовтні я побачив, що в Осімхена має закінчуватися контракт наприкінці цього сезону. Я зрозумів, що я дуже хочу бачити такого нападника в своїй команді, особливо вільним агентом, за нуль, просто нічого, і забрати собі такого нападника. І тоді я почав робити махінації. Мені треба було зробити так, щоб Наполі в жодному разі не запропонували йому новий контракт ще до січня. Вже в січні я міг давати йому контракт, і там я міг дати йому все, що він забажає, і запросити його до нас. Тоді тактик поїхав в сонячний Неаполь на зустріч до персонально Ді Лаурентіса і сказав: друже, ми в тебе купуємо Осімхена за 100 мільйонів євро. Манчестер Юнайтед офіційно робить пропозицію в 100 мільйонів євро. Наполі, звісно ж, погоджується. А далі відбувається магія тактика. Ми підписуємо контракт, а потім я натискаю магічну кнопку «Відкласти трансфер». Три рази я натискав цю магічну кнопку «Відкласти трансфер», потім трансфер зірвався. Манчестер Юнайтед каже: ой, вибачте, ми не можемо надіслати підтвердження, якась проблема, біда з реєстрацією.
Наполі втрачає можливість продати Осімхена за 100 мільйонів. І далі відбувається магія. Осімхен починає звинувачувати Наполі в тому, що вони не відпускають його в Манчестер Юнайтед. Ді Лаурентіс терміново починає надсилати своїх друзів Європою в пошуках тактика, щоб сказати йому, який це геній, і пояснити, що ну так не можна робити. Але тактик вже сховався в Манчестері. В Манчестері є свої добрі люди, які можуть захистити тактика. І Осімхен незадоволений, і він не підписує новий контракт з Наполі. І вже в січні Манчестер Юнайтед таки приходить, начебто нічого не трапилося, і каже: ой, у вас тут Осімхен, в нього закінчення контракту, так давайте до нас вільним агентом. І ось так Вітя Осімхен за нуль в нашій команді. Був такий фільм в тому там вашому Голлівуді «Афера по-американськи». Я вважаю, що режисери тепер вже можуть запрошувати тактика і робити контент. Вітя Осімхен, наш нападник. Тепер в нашій команді вже три нападники. Це Осімхен, це Дьокереш та Гаррі Кейн. Але, по-перше, це Англія, тут багато матчів, в нас серйозна ротація. По-друге, я впевнений, що гра ще точно зламає якогось з цих футболістів. По-третє, Гаррі Кейну вже 120 років, і, ну, можливо, він вже втратить своє місце в основі. В Осімхена чудові атрибути, це те, що мені подобається. В нього є прискорення, швидкість, ну, загалом фізика, та й завершення атаки 18. Ну, це один з найкращих нападників в грі. Просто уявіть собі, ми зібрали в одну команду Кейна, Осімхена та Дьокереша. Нам сюди ще якось Мбаппе чи Голана і все. Наступний трансфер – це легендарне повернення Де Хеа. Єдиний гравець в нашій команді, який ще грав за часів Фергюсона в Манчестер Юнайтед. Зомер покидає нашу команду, ви це бачили. Я пішов терміново шукати голкіпера. Так, звісно, атрибути Де Хеа, ну, можна сказати, не зовсім вражають. Я хотів запросити Куртуа, але не відпускають. Куртуа просто не продає мадридський Реал того Куртуа. Тому Де Хеа повертається до нас за мільйон там євро буквально. Ну, трохи хвилює, що він у Фіорентині грав на оцінку 6,7, але потім 6,9, ви знаєте, лише 31 гол він пропустив. Ну, можливо, непогано. Подивимося, цікаво буде подивитися, яка в нього оцінка зараз буде в АПЛ. Наступний трансфер, ну, це еліта. Ось це еліта, це просто кайф. Флоріан Вірц йде до нас за 102 мільйони євро. Ну, це топ-атрибути, гравець світового рівня, пас 17, техніка 18. Я його собі бачу саме на позиції під нападником, саме замість Бруно Фернандеша, який, якщо ви пам'ятаєте, просів минулого сезону, тому що в нього було багато пошкоджень, і загалом йому вже 33, тому потрібна нам якась там, не те щоб ротація навіть, а потрібна якась перебудова на цю позицію. Тому Вірц тепер в нашій команді. І ви знаєте, що цікаво, я вже казав про це теж, зазвичай команди не продають своїх топ-гравців. Беллінгем, ну хто там ще, Вінісіус, там, ну, ви зрозуміли, Мбаппе. Але от саме в Німеччині клуби відпускають футболістів. Мусіала пішов до нас минулого сезону, теж десь за 100 мільйонів, тепер це Вірц. Але й на цьому ще не все. Тактик захотів просто запалити Англію зсередини, щоб фанати шаленіли, не розуміли, що за провокації відбуваються, і дуріли від таких трансферів. Трент Олександр Арнольд, вихованець Ліверпуля, йде в Манчестер Юнайтед за 80 мільйонів євро. Я побачив, що Реал не проти його відпустити, а я подумав, що нам не завадить ось такий атакувальний, суто атакувальний фланговий гравець. Ну, подивіться, техніка 17, пас 18, просто страшна техніка. І цікаво, що попри ось такі трансфери, попри те, що, на мою думку, в нас тут вже збирається якийсь новий Галактикос, там Вірц, Мусіала, Трент, хто завгодно, Гаррі Кейн, Осімхен, ми й досі, за прогнозами, не фаворити цього чемпіонату. Манчестер Сіті попереду. І приблизно ось такий вигляд тепер може мати наша команда на цей сезон. Трент праворуч, Ернандес ліворуч, або Люк Шоу тут. Гей та Гомес центр захисту, Де Хеа у воротах. Мейну та Медісон центр поля, Вірц під нападником. Мусіала, Решфорд, Осімхен. І також ротація. Бруно Фернандеш, Галахер, Дьокереш, Мейсон Маунт, Гаррі Кейн, Бенджамін Вайт. Розумієте, які там футболісти? І ми розпочинаємо цей сезон знову в матчі проти Ман-Сіті, знову Суперкубок Англії і лише серія пенальті. Так само, як минулого сезону. Подивіться, скільки тут ударів у нас було в цій серії пенальті, і ми перемагаємо. Вітя Осімхен, показую вам його гол в цьому матчі, його дебютний гол вже в першому ж матчі. Ну, це гол головою. Вже наприкінці трансферного вікна відбувся ще один трансфер. І ось тут я дуже довго думав, тому що це Кунья. Ви бачили, як Кунья в нас грав минулі сезони. Я вам показував його оцінки. Це була наша суперзаміна. Він нам дуже сильно допомагав саме з ротації. Але Челсі, я не продавав його сам, але Челсі в останні дні трансферного вікна дає за нього 58 мільйонів євро. І я не втримався, я подумав, що за такі атрибути це серйозні гроші. Я продав Кунью. І ми бачимо перші 5 матчів, він тут грає лише на 6,5. Наш перший матч сезону – це матч проти Ліверпуля. Тео Ернандес прострілює, Мусіала забиває перший гол. Ну, які ж тут у нас виконавці? Перспективні, молоді німці. Що може бути краще за перспективних молодих німців? Вірц, ось така помилка в Бекера. Вірц іронічно забиває у ворота Ліверпуля цей гол. Далі в атаці Ліверпуль. Ну, тут зараз буде 2-1, Де Хеа не рятує. В нас вже така персональна боротьба з цією командою. Трент, Гомес в нашій команді. Гаррі Кейн вийшов на заміну, і ось так красиво це гол справжнього нападника. Осімхен провалив цей матч, а Гаррі Кейн забиває на 92-й хвилині. В нас домінація за статистикою і дуже впевнена перемога. Наступний матч проти Ньюкасла, і тут було дуже весело. Наша атака, тут багато голів зараз буде. Простріл, Джамал Мусіала забиває перший гол, ми попереду 0-1. Ну і дуже подобається, звісно, як ми граємо в 3D, наші комбінації, красиві голи. Маркус Решфорд, Вірц. Вірц просто з перших матчів розпочинає відпрацьовувати свої 100 мільйонів відразу ж. Я вам кажу, якщо у вас є гроші, беріть собі Вірца, це топ-гравець. Під нападником на позиції плеймейкера дуже подобається, як він грає.
Гей з м'ячем. Ну, тобто, подивіться, в Суперкубку Вірц дає гольову передачу на Осімхена тут, що виробляє, просто сам забиває ті голи. Проти Ліверпуля також забив, ну просто топ. Тоналі з м'ячем. Ну, вони там теж створюють, бачимо, красиві голи залітають. Далі ще буде, тут <laughs> ще буде провал невеличкий. Ісак сам, ну подивіться, ну тут ось щось незрозуміле. Можливо, це геній Ісака, просто його майстерність. І ми забиваємо переможний наш гол на 93-й хвилині. Люк Шоу, подивіться, що виробляє Шоу, сам пробиває. Це наша перемога з рахунком 3-4. 7 голів ми побачили в цьому матчі. Далі перемога проти Іпсвіча з рахунком 2-0. Гаррі Кейн робить дубль. Лідс Юнайтед, Кейн та Маунт забивають. Брентфорд, Мейну, Кейн, Мусіала і ще автогол. Челсі – це наша перша втрата балів, але це матч на виїзді, і тут нічия 1-1, я думаю, це нормально. Тут Вітя Осімхен забиває у ворота Челсі. Саутгемптон 4-2, Брайтон мінімально 0-1, знову Вірц забиває, Борнмут 5-1 та Лестер 1-3. Після 10 турів в нас 28 балів, але в нас команда на другій позиції – це Крістал Пелес. В них лише на 3 бали менше. Бачите це? Ну а далі розпочинається класичний FM. Просто подивіться, скільки гравців в нас травмовані. Трент зламався на місяць, Вірц зламався теж десь на місяць, Гаррі Кейн, в нього теж було пошкодження. Але головна прикрість – це Вітя Осімхен. Він в нас зламався на 3 місяці. На 3 місяці вилітає в нас Осімхен. Ну я, знаєте, як відчував, що хтось з нападників має зламатися, але не думав, що це буде саме Осімхен. І потім ще Кейн зламався. І таким чином в нас взагалі Дьокереш єдиний наразі основний нападник. Ну і також цікаво, що цей сезон, початок цього сезону абсолютно провалює Маркус Решфорд. 6,9 в нього лише, це жахлива оцінка, як для нашої команди, коли ми лише атакуємо, ми забиваємо багато голів. 6,9 гравця атаки, це що взагалі таке? Ну і це досить кумедно, тому що саме минулий його сезон був найкращим в його кар'єрі і оцінка 7,6, а зараз просто провал. В Лізі чемпіонів наші суперники в етапі єдиної ліги, я не знаю, що це, Байер, Порту, Монако, Фрайбург, Бенфіка, Челсі, ПСВ та Аустрія. Нам неймовірно щастить з цими суперниками, це має бути абсолютно комфортна кваліфікація. Ну ось подивіться, проти Байера ми граємо з рахунком 5-2, тут багато голів. Далі Порту, втрачаємо якісь бали, але я можу собі дозволити робити там повну ротацію. І навіть якщо ми десь граємо невпевнено, десь втрачаємо якісь бали, це не принципово. Ось, наприклад, Дьокереш тут робить хет-трик у ворота Фрайбурга. В нас наразі в Лізі чемпіонів комфортна друга позиція, 10 балів. Ну тут лише Англія, подивіться. Але що ж там з нашим завданням придбати португальця до 18 років? Я бачив ваші коментарі ще раніше і нічого спеціально не показував ось до цієї серії. Зараз все буду показувати. Спочатку я зовсім забув, що оскільки це в мене встановлено оновлення трансферів, Тут вже є Кріштіану Роналду Джуніор. І це ідеальний, це найкращий варіант для того, щоб його запросити в нашу команду та виконати умову гравця до 18 років. Чому? Тому що насправді це, напевно, найкращий гравець ось просто тут в сейві з португальським громадянством, з такою перспективою до 18. Ви подивіться на його атрибути вже просто зараз. Це людині 17 років. Я не знаю, який там йому потенціал малюють в цьому оновленні трансферів, але в одній своїй симуляції ще раніше я вже бачив, що Кріштіану Роналду Джуніор, він потрапив в Манчестер Сіті, і він там розкрив свій потенціал просто на максимум. Там було десь 170, здається. І здається, що ось тут це теж щось схоже, тому що мати такі атрибути в 17 років, я не бачив в реальному житті, там, як грає той Кріштіану Роналду Джуніор, але чи справді ось йому малюють ось таке, чи справді це може бути реальністю? В нього такий чималенький зріст, 185 сантиметрів, і висота стрибка 19, завершення атаки 16, перший дотик 16. Тут вже деякі атрибути, пас 16, топового рівня, а також в нього обидві ноги робочі. Ліва та права нога – це що таке? І чому я вам його не показував раніше? Тому що на початку сейву йому 15 років. Ви не можете в FM запросити до своєї команди гравця іншої команди, тобто зробити трансфер, коли йому там 15, 16, тому що в FM це так працює, що гра не дає вам зробити цей трансфер, вона каже, що гравець ще хоче продовжувати свій розвиток в тій команді. І зазвичай зараз в FM ви не можете і в 17 років теж запросити гравця. Я постійно бачу повідомлення в 17 років, що він ще хоче продовжувати свій розвиток. І лише у 18 років ви вже можете його запрошувати. Але з Кріштіану інша історія. Я спеціально зробив скріншот, щоб ви повірили моїм словам. Ось я зумів почати перемовини щодо його контракту. Я навіть не заплатив гроші. Я просто запросив його до нас вільним агентом, не вільним агентом, а як молодий гравець. Я його запросив на повноцінний контракт. І мені там треба було лише заплатити якусь компенсацію Аль-Насру, я навіть не пам'ятаю яку, там невеликі гроші. І все. Кріштіану, він поки не грає в нашій команді, він доєднається до нас ось влітку, коли йому вже виповниться саме 18 років, розумієте? Але мені вже дуже хочеться його побачити у формі Манчестер Юнайтед, і я розумію, що це, напевно, буде в нас основний інсайт ось тут ліворуч замість Маркуса Решфорда. Наш матч вдома проти Арсенала. Просто захотів вам показати цей матч, щоб ви побачили, як впевнено ми перемагаємо. Ну, хоча, звісно, тут ми пропустили спочатку, але потім все спокійно. Медісон з м'ячем, пас на Маркуса Решфорда, Решфорд красиво простріл, Дьокереш грає чудово. Дьокереш користується нагодою, коли в нас зламався Осімхен, коли зламався Кейн. Мусіала бігає з пошкодженням, простріл, Маркус Решфорд це 2-1. І це ще не все. Ми забили ще третій гол, Решфорд з м'ячем. Решфорд потихеньку починає оговтуватись. Вірц, мені здається, це ось найкращий трансфер цього сезону. Загалом в нас тут лише перемоги, деякі перемоги, ну ось такі, 9-0, подивіться, 9-0.
Це просто щось шалене. До речі, Мейну, наш вихованець, вже стабільно гравець основи, тут забиває тричі. Далі ось ця перемога проти Арсеналу, далі 3-3 втратили бали. І перша наша поразка за весь сезон – це саме Манчестер Сіті на виїзді. Це поразка 2-1, причому ми пропустили на 94-й хвилині. Я подумав, що дуже прикро, тому що взагалі поки що йдемо на сезон без поразок. Але навіть так, подивіться, немає жодної інтриги в чемпіонаті. Манчестер Сіті втрачає багато, 5 поразок. Це не праймовий Манчестер Сіті, розумієте? І в нас вже зараз плюс 12 після 20 турів. Вірц найкращий гравець за оцінкою, Мусіала топ-3. Ну ось це наші німці. Чому нікого немає ось тут в бомбардирах? І я думаю, що не буде за підсумками сезону, тому що, зрозуміло, в нас три нападники, я роблю постійну ротацію. Ось зараз у нас бігає Дьокереш, але після травми, після повернення буде грати, напевно, Осімхен. В Лізі чемпіонів нам вдалося посісти першу позицію, але це зовсім не сенсація. Ви бачили, які в нас там суперники, тому ми відразу в 1/8. Відразу в 1/8, і ось тут розпочинаються якісь незрозумілі речі. Медісон пробиває, там, здається, рикошет, забиваємо, це Байер, я навіть не сказав. Граємо проти Байера в 1/8. Вони забивають гол у відповідь, <laughs> Де Хеа не рятує. Далі Байер забиває другий гол. Вже на останніх хвилинах. Ось такий простріл, провал, і ми взагалі поступалися. Але на 97-й хвилині ми забиваємо все ж таки другий гол. Медісон, пас п'ятою, знову Медісон на Бруну Фернандеша, і той забиває цей гол. Перший матч 2-2, ми ледве не програли. Другий матч, ну і це матч імені Бруну Фернандеша. Людина просто показує, що всі ці Вірци, Мусіали, це таке, а Бруну Фернандеш – це справжній лідер нашої команди. Мейсон Маунт з м'ячем, Маунт на Фернандеша, це другий гол, 2-0. Ми забиваємо двічі. Стоп, хто там у воротах? А, ні, все нормально. Мені здалося, що там у воротах український голкіпер. Ні. Ми виходимо в 1/4, де на нас чекав мадридський Реал. І ось як ми граємо перший матч проти такої команди, як Реал. Гаррі Кейн забиває перший гол, це 1-0. Далі Мейну, подивіться, як грає у відборі Гаррі Кейн. Гаррі Кейн, ну, справжній нападник, просто топ-нападник. Осімхен й близько не грає так, як грає Гаррі Кейн. Це я можу вже сказати 100%. Бруно Фернандеш, Решфорд прострілює Гаррі Кейн. Хет-трик у ворота Реала в 1/4 Ліги Чемпіонів. Ну це неймовірно. Галагер, Дьокереш. Дьокереш ще й вийшов ліворуч. 4-0 ми розриваємо мадридський Реал. Така от статистика. 12 ударів в площину. Ну, мені здається, требл має бути наш. Ну і також Де Хеа тут відіграв на 7,5. І знаєте, що знову прикро? Це те, що ці кляті голкіпери 35+, Постійно хочуть закінчувати кар'єру. Ну навіщо ти ще граєш? Тобі 37, природні дані є. Ні, Де Хеа каже, що він завершує кар'єру наприкінці цього сезону. Знову ми втрачаємо голкіпера, хоча я б із задоволенням ще використовував Де Хеа і наступного сезону. Знову, якщо ми зараз не зможемо виграти требл, доведеться шукати голкіпера 35+. Матч відповідь проти Реала на Сантьяго Бернабеу. Вони там розпочинали свій камбек, забивають голи, але 2-0, цього не вистачає. Ну і, звісно, класика, Угарте забиває в наші ворота. І загалом це найкращий гравець того матчу. Чому класика? Ну тому що, наприклад, за весь сезон в Ла Лізі в нього лише один гол. До речі, 10 гольових передач. Це серйозно. І вже у півфіналі Ліги Чемпіонів ми граємо проти Челсі. Манчестер Юнайтед, Челсі. Ну, прикро лише, що не фінал. От якби це був фінал, це було б просто супер драматично. Але півфінал, і подивіться, яка дурня відбувається в цьому матчі. Решфорд забиває гол, красивий гол, і це наш єдиний гол. І чому дурня? Ви подивіться на статистику. У нас майже 3 XG, розумієте? В них ну 0 ударів. Я сказав, ну 0, розумієте? 0-0 ударів. 10 ударів в нас, 30 загалом. Ну, як тут не забити, розумієте? І знаєте, чому я кажу ось вже зараз ось все це, ось бачу цю статистику і кажу, як це було фатально для нас, тому що я знаю вже, що було в матчі відповіді. І я дивлюсь сюди, ну, серйозно, 1-0 лише за ось такої статистики. Це провал. А далі був матч відповідь. І я думаю, що це найкращий матч сезону в європейському футболі загалом. Михайло Мудрик забиває перший гол, хоча б десь ще ми можемо побачити голи Михайла в Челсі, та й загалом. Ми забиваємо у відповідь, тут буде дуже багато голів. Ну, я лише шкодував, що не грав цей матч в лайві, але ж я не можу знати, який матч буде топ, який не топ. Я вам планував показати саме в лайві фінал Ліги Чемпіонів. І цей матч, ось саме цей матч, я вже грав сам, і ось що тут відбувається. Ми забиваємо, ми пропускаємо, Челсі забиває, Чілвел з м'ячем. Я вже загубився, який там рахунок зараз за підсумком двох матчів. Але я знаю, що загалом цей рахунок буде 4-4. Боуен вже тут вийшов, Осімхен, Вірц, Мусіала забиває. Загалом буде 4-4. Це вже 115 хвилина зараз, друзі. Челсі забиває Кунья. Ну, звісно. Хто? Хто ще? Хто як не Кунья? І в нас серія пенальті. Серія пенальті за вихід у фінал. Дуже швидко зараз ФМ показує, хто пробиває і як пробиває ці пенальті. Що я можу сказати? Ну, Де Хеа, ну, Вітя Осімхен.
Вітя Осімхен нам просто руйнує все, що тільки можна. Де Хеа взагалі не рятує, жодного пенальті Де Хеа не відбиває в цій серії, розумієте? Челсі пробиває ідеально, але я думаю, що це помилка Де Хеа саме. І Вітя Осімхен зруйнував нам все. Це 4-4 за підсумком двох матчів, і Челсі, саме Челсі, виходить у фінал Ліги Чемпіонів. Ну, я не знаю, Ліга Чемпіонів – це насправді особливий турнір, тому що в чемпіонаті, ну, в нас там така домінація в Англії, в чемпіонаті, в кубках, і Ліга Чемпіонів при цьому, і ось така дурня. В першому матчі ми створили 30 ударів, але забили лише один гол. Проходимо Байер, проходимо Реал, в півфіналі зупиняємося цього сезону, а фінал Ліверпуль-Челсі. А яка була б драма фінал Ліверпуль-Манчестер Юнайтед, уявляєте? При цьому насправді ми в чемпіонаті другу половину сезону граємо гірше. В нас тут є поразки Астон Вілла, Арсенал, Тоттенгем на виїзді, але навіть так, в нас рекордна кількість, це рекорд в історії МЮ, 96 очок ми набираємо. Манчестер Сіті лише 82. Тобто ось така впевненість, домінація. До речі, Медісон дуже несподівано увірвався в топ сезону за середньою оцінкою. Але знаєте, що найкумедніше? Найкумедніше це те, що коли я ще грав той матч з Челсі, я вже знав, що в нас не буде требла, що в нас ще має бути наступний сезон, тому що ми програли в 1/4 Кубка Англії Саутгемптону в серії пенальті 1-1. Це був для мене просто шок. Так, я постійно робив там ротацію, але ви бачили нашу глибину. В нас ротація це теж, в нас ротація це там умовний Вірц або Бруно Фернандеш. Це в нас ротація. І ми програли Саутгемптону. Я таки сидів, думав, мінус требл, ось просто так. Тому такі от справи. Закінчується ще один третій сезон, а в нас немає требла. В нас є другий титул АПЛ поспіль, але ми навіть не грали у фіналі Ліги Чемпіонів. Середня оцінка, ну подивіться, кожного гравця нашої команди середня оцінка 7 балів та вище. Це означає, що тактика працює, що всі грають як слід. І ще це означає, що Вітя Осімхен не гратиме більше в основі нашої команди. В жодному разі. Його хоче забрати Аль-Наср, і, можливо, я дійсно зроблю ось це. Якби я так радів, коли я запросив Осімхена вільним агентом до нас, якби я тоді це знав, можливо, я б цього не робив. Тому що Вітя Осімхен, ну ви бачили, він нам просто... І це просто людина, в якої 6,9 за сезон. Жах. Ще й травма була на 3 місяці. Гаррі Кейн, не знаю, Кейн живий, йому 34, але Гаррі Кейн грає прекрасно. Наступного сезону до нас вже доєднається Кріштіану Роналду Джуніор. Це буде, ну, такий легендарний трансфер. Цікаво, треба не забути йому дати 7-й номер. І, стоп, Кріштіану Роналду грав під 7-м номером, правильно? Ну так, 7-й номер. І я думаю, от не знаю, куди його використовувати. Куди ви його використовували? От скажіть, Решфорд повертає свою оцінку, нормально, реабілітується і грає чудово, Маркус Решфорд. Тобто це наш інсайт ліворуч. І я не знаю, чи дійсно Кріштіану відразу ставити в нападники, слухайте, продавати Осімхена до арабів, залишати Дьокереша та Кейна для ротації, а саме Роналду награвати на предсезонці саме як основного нападника. Пишіть, куди б ви запхали того Кріштіану Роналду Джуніора ось в такій схемі. І щодо 3-5-3, ось що я хотів сказати. Я зараз так подумав, оскільки в нас ще буде один сезон, можливо, відтворити все ж таки 3-5-3 Аморіма, ризикнути, спробувати четвертий сезон ось цей, взяти требл саме з такою тактикою. І де в нас тоді буде Кріш? Не знаю, в нападі, можливо. Ну і подивіться, як ми поступово з кожним сезоном прибираємо нашу заборгованість. Вже зараз це лише мінус 400 мільйонів, ну тому що коли я розпочинав, це було мінус 800. Дякую за перегляд. Будь ласка, не забувайте натиснути на кнопку підписки на канал, це дуже важливо. Також можете написати коментар, поставити вподобайку. Ну і звісно, мирного неба нам всім над головою.